Харків, Салтівка. Звідси до ворога приблизно 20 кілометрів, там зараз йдуть тяжкі бої. У 22-му році це була передня лінія оборони. Ворог наступав зі сторони липців і підійшов в притул до, до Харкова. 24-та мені хотів повторити це ж саме. ребята, російські танки стоять. Стяжолово стріляють в сторону домов. Це сама та дорога, яка сполучає Білгородську область та насамений пункт. По цій дорозі саме розпочинався ворожий наступ. День, той пам'ятаю, чудово. Ми тоді стояли у лиману. Та були готові до просування певних ударно-пошукових дій. Хлопці вже були розположені на передньому краю. Мужики, давайте грузимся! Ввечері ми отримуємо наказ висунутися до заданих рубежів Харківської області. Зупинити противника. Терміни були достатньо короткі, треба було все детально спланувати. Хто, як, куди, що бере, що забирають, яка партія виїжджає перш, Хто виїжджає першим? Куди виїжджає? Тобто, це, це такий екшен був, це, це такий досвід командирський. Туди перший брат затягував бика півроку, а ми за всю Ну, всю його витягну Ну, Погрузились і в обід ми вже в Харкові. Ситуація була напружена. На зібрали, сказали задачу, розказали, показали на карті, показали крапову, що да, як там ворог наступав досить широким фронтом. Безпосередньо наша бригада приймала участь на зупиненні ворога на Липцівському напрямку, на напрямку Веселе та один з наших підрозділів. Одна рота моєго батальйону безпосередньо приймала участь у зупиненні ворога в напрямку Вовчанська, де е, теж були дуже запеклі бої. Братан, у мене піла, яка гаряча на можна бери, бери, бери. Так в Україні! В перші дні було дуже багато дронів, розвідувальних дронів, тому пересування було дуже тяжке. Міномет працював настільки ну, прицільно, що. Чуть він не по тропі. Нас тоді ввечері в нашому районі упало три каби. Я зустрічався там з ракетами типу Х-22, Х-59, і ну, такими тяжкими ракетами. Але каби це було щось нове і незрозуміле, і чому вони тут взагалі рядом з тобою падають, якщо це, типу, там ракети, які повинні там трошки інші цілі уражати. Ми прибули з вами в населений пункт Клепці Харківської області. Особливий цей населений пункт, тим, що якщо, не дай Боже, так тропиться, ми втратимо дану панівну висоту населений пункт Липці, то ворожа артилерія почне вести вогонь прямою наводкою на населений пункт місто Хорків. Липці це дуже важливий напрямок. Які ворог використовував і в попередньому наступі до Харкова. Коли ми зайшли 11 травня на позицію, росія були на краю липці. Не закріпилися, не встигли, тому що ми за три дні добре продвинулися, не встигли вони закріпитися. Ми зараз на дочах в населеному пункті Липці. І Грубо говоря, віддач на відстані до кілометра вже стояли. Якщо б ми спізнилися на декілька днів, то росіяни б дійшли знову, знову б дійшли б до Харкова. Ну, це моя думка, це те, що я бачив особисто. І ну, в них були на це все всі ресурси, щоб це зробити. Ми почали одразу тиснути на противника, тому що. Коли противник наступає, в обороні сидіти дуже важко. Він накопичиться та тебе знесе. Але він ніколи не чекає, то, що обороняючася сторона перейде в наступ. Тільки ми прийшли робити закріп, готувати позиції, буквально через пару. Години три, мабуть, чотири. Знову прийшли хлопці кажуть, пересуваємось. Територія спереду зачищена, треба закріплятись. Ти закріпляєшся тут, вас закріпляється там тут, тут і тут. І ти копаєш, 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 поки є можливість. Ми копали, тому що це не необхідно. Це життя. Якось замаскуватися, підготувати позиції. Як вже на наступний ранок виявилось, що противники були від нас метрів 150. Вони лізли, намагались штурмувати. Це ж перший контакт пройшов. Вони підійшли до нашої першої спешки, вони її, по ходу, приїхали. І Я на нього дивлюсь, він на мене дивиться. Коротше, він такий мені що метрів 10 було. Я йому отак, типа, і Він мені привіт. І я розумію, що то ніхіра не наші. І почав ту контакт на 12-9 на 9, і погнали їх. Ми виходить за 300 затрьсотили, а один просто уйшов. Кожен день, кожні там, пів півчаса, 30 хвилин. І їх було прилічне количество, їх було якби Є що спомнити. Через хачі ми їх чули. Були моменти, коли ми зачищали територію, штурмом брали деякі позиції, брали рації їхні, їх слухали по їхніх радіостанціях. До чого у них готуються, що в них зараз відбувається. Мужики, ми сильні їх два рази на мобіки перепугані а в полоті та відкрита. Це нормально буде, удержимося. І в цей же вечір вони сказали, що коротше, зранку прибуває нова група, і в 4 ранку пизум їх штурмувати, типу, ну, нас. Е... Це вже був там сіряк, вже ніч була. Це, виходить, ми їх ждали на четверту ранку, а вони в 11 прийшли. оце. Мені полімачі каже, коротше, ну піде вже писують. Пі... Я ж дивлюсь такий. Вони нас отож полем вже ж обходять. Я, виходить, навалив їм. Вони навалили мені, нас одним середом четвери розібрало, Осколок залетів в живот з правої сторони, а чудесно отворив з лівої сторони. Плюс осколки посікли ноги. Ноги я собі замотав, живот замотав, броню назад накинув. І мною було рішення прийняти якби самостійно якби тишком-нишком виходити. Хоча мені кричали, що не виходь, зараз і вак буде, сейчас буде все добре. І оце ж там взриви, під всі зриви, я виходив, і зліва 60-ка падала, і справа 60-ка падала. І я потихоньку не спішав, не спішав, йшов, йшов. Фермер в мене взяв під руки, під ноги. там Підйом такий крутий, як на третій етаж. Говорю, брат, давай друга дорога. Він такий каже, Семен, а другої дороги нема, тільки вперед. І так потихоньку-потихеньку, з горем пополам, 4 кілометри, я отак приодолівав болі. Ну не плакав, сміявся, як дурник. Поки в тебе щось болить, ти і живий. Якщо в тебе, тебе нічого не болить, то все, тебе вже вважає немає. Кожну ніч, як ми стояли в закриті, ну 3-4 штурма. Одбивали за ночь. Сидимо з побратимами і чуємо тріск такий. <клух> ж такі, Опа, всі. Що таке, що таке? А там йде чоловіче. Опа, от ота жаба, я і сюди. Он, фу, хлопці, як класно, як вам попав. Я такий друже. Пь ти у укропав у любимих. Він такий. Піз. Давай, без різких звиження, ти сам знаєш. Сразу еб... Вперед. Прямо, прямо, прямо. В нього було поранення під пахвою ой, і було е, в спину, там, ді, там де легені. Я йому наклав еклюзівку і перемотав його. Мене привезли, просто бросили, як пушечне м'ясо, мені нічого, навіть нічого не говорили. Начався мінометний обстріл, я переночав в норі, заблудився, в общем, мене взяли в плен. Остальних Група, в общем, погибла? Я не знав, я не хотів, я йшов працювати електрогазозварником. Не бува такого. Люди були обізнані, їм давали в руки зброю і вони переходили кордон, розумієте? Кордон України. Скільки тобі заплатили? А він такий: ну, пообіцяли 240 осков і плюс 400 регіональних. Всіх їх тримали гроші, розумієте? І коли місяць-півтора місяць вони зрозуміли, що не можуть взяти, трішки вже стало спокійніше. От тоді вже почали заходити штурмові групи. Спільно це був не тільки підрозділ Хартія, це були спільні сили. Були штурми з нашої сторони. Ми були потрохи е, сформували і вже перейшли були на той бік Балки. Правий фланг вперед! Держим! Зверніть увагу, Березки оце стоять. Оце, кстати, Березки наші. Це тут були пі. Оце, що ми бачимо, метрів тут о 800 десь. Тут вже були ворожі позиції. І оцей лісовий масив, що ми зараз можемо спостерігати зверху. Оце. Це все було вже під ворогом. Але зараз це, грубо говоря, тил. Там дуже багато російських загибло, тому що ми були на вишині, вони внизу, і Іначе дороги в них не було, тільки туди йти. Ну і ми їх нам чекали. Все просто У нас привезли 5 дні назад. в этот Как а получили Закидали Забежь, да? Да. Просто убежало командование. Пришел на позиции и увидел горы трупов, которые уже просто разложились, уже просто скелеты лежат. Трупы российских военных, которые ну просто никому не нужны. Мне на четверых людей, на меня и еще на троих. Дали банку тушенки і два вот эти макарони, що є. На четверых. Тобі бишь, я говорю, а на следующий день. Мені говорят, а на следующий день не факт, что ты поешь. жрать листья. Ми спостерігали, що як були в ближчому лісі, як вони з болота набирали себе воду. Росіяни. Ну і зрозуміло, там же їх піджидали, поки ми їм не обрізали цю воду. Воду, яку ми пили з луж. Я здесь п'ю воду і нарадуватися не можу, я п'ю чисту воду. А там і з пили. пілі. У них погане постачання з їжею, з боєприпасами і з людьми. Командування наше дуже гарно працює і вони зробили так, щоб нарушили їхню логістику. Ти лучший. Сіо, тікай. Куди нам? вниз, там мостик, там мостик, Я туди їду. На час цієї операції я був командиром роти вогневої підтримки. І я знав, що мій особистий ворог це командир роти з 7-го полку росіян. Він знаходився там в 150 метрах від мене. У нас були ручні вогнемети, РПВ-26, ручний піхотний вогнемет. Я взяв цей РПВ і пішов з дідом, щоб нанести вогневе ураження. І ми нанесло нанесли вогневе ураження цими вогнеметами. На жаль, дуже прикро, що війна забирає найкращих, і з найкращих це був дід. Це людина, з якою я готовий був піти, хоч на край світу. Дід був. Командиром зводу розвідки. Він був лідером розвідки. Для своїх там 50 років фору давав любому. Любому. Дід реально, ну я не знаю. Може чогось боявся, але я думаю, що він ніхіра не боявся. Потому первий йшов, молодьож воспитував, як би. Ми з дідом. Дуже давно хотіли зробити так, щоб всі знали, що саме Хартія зробила для населеного пункту Липці. В той день, коли його не стало, я зрозумів, що а куди далі відкладати. Ми повісили харківський стяг біля знаку Липці. Це символ нашої перемоги, це символ нашої сили. Ми на цьому не зупинимося. Ми будемо перемагати. Слава Україні! Були дрони, ми там включали репки, якраз передали артобстріл. але ми його повісили. Місія выполнена. Моя совесть тепер спокійна. Кран ровно! Все, давай! Пошел. О, б... брати, пашов! Наші хлопці добре їздять, маневри у них добре виходять. Навіть були случі, коли наші хлопці завозили і сміну заводили, і виїжджали з відтіля вже навіть без колес. Ось така посадка. Ще залишається після посадок, після лісу. Я виходив туди, на чергування, і не, не один раз. Бачити, як там все міняється, і бачити умови, в яких знаходяться хлопці. Тому що в тебе в уявленні по карті ми бачимо зелений ліс, да? і так. а ти приходиш туди, а там зовсім інше. такий ліс. Вивожу трьохсотого. Сам Єлійду, а так я живу. Якось воно проходить час, спільні зусилля, спільні зусилля. І ми почали позиція за позицією. Коли ти знищуєш, ворог починає відходити. Ми зрозуміли, що ворог не наскільки і сильний, Довідходились до того, поки умовну назву і відлипці ми ворога відізнали на 4 кілометри. Потім ми все е, зупинилися. Як це положено, зробили хороші укріп райони, позиції гарні. Тобто, якщо міномет прилітає, щоб люди були захищені. Війна тягне за собою втрати, але наша задача їх мінімізувати максимально. Хартія проводить дуже багато наступальних операцій, була роботізована атака, де застосовувалися наземні та воздушні дрони, виключно. Що дало змогу нам виявити вогневі засоби противника, деякі з них знищити, виявити маршрути висування резервів та места їх накопичення. Такі операції дають змогу збереч особовий склад його життя та здоров'я, дає змогу збереч бронетехніку. Такий самий глобальний наступ у. Другому батальйоні і загалом у Харті, скільки я в ній служу, був у нас в кінці листопада. Саме такий масований, там було задіяно 8 одиниць техніки з нашої сторони. Ворог нас бачив уже своїми очами на спостережних постах, коли ми показали вже їм свою колону. Але сили були на той момент переважаючі наші, Все було сплановано. Ми планували, їздили на наради, на зустрічі. Ну, раз п'ять їздив точно. Показували точні маршрути, заходи, виходи, резервні маршрути. Також там підключилася було в свою користь 92 га тобто ворог був розстерений. Боєприпаси вийдуть, закінчиться їжа або він буде поранений, то йому доставить будь за будь-який варіант, у нього буде доставка логістична. Це буде по повітрю, це буде по землі, це привезе е, якийсь підрозділ йому занесе, але це буде зроблено. Якщо він буде поранений, значить його стовідсотково евакуюють. Його накинуть там вмирати, як роблять е, кацапи. Впевненість. Якщо у солдата є впевненість, він буде діяти рішуче. Зверніть увагу, це наш славнозвісний Пікіфон, Це там, де був колись Приватбанк відділення, де люди жили. Зараз воно майже цілком знищено. Ми зараз його контролюємо в повному обсязі цей населений пункт, але це ключова для ворога позиція. Ключова висота. Ворог хоче нас відтіснити все далі, щоб зайняти цю ключову висоту. Росіяни доволі часто пробують накопичуватись та прориватися. Остання проба була пару тиждень тому. Ми чекали бронегрупу їхню з різних напрямків. Так, дядь Коль пояснює дивиться. Е... На п'яту ранку планується дві то Тоби ти заїхав в посадку на декані, а це ліворуч дорога. Там, де по, цьому, по цьому напрямку до Олега. Планується. Це не значить, що воно тут. Якщо, що, на п'яту ранку, щоб техніка була вже БГ, ти перевіряєш повністю свою затінку, заряджання, вращаєш, що воно крутиться, все добре. Ти прогріваєш. Ну, не таким чином, що вона буде сяяти та пів посадки. Легенько прогрів. Без паніки, вистачило і працювали. Там може бути танчик, там може бути бефт. Оці, оце, оце, вони будуть -у -у, пану, дорога, Це да, Так, всі, всі які є можливі укриття, вони будуть занимати. Перший напрямок вони хочуть обсудитися по цій дорозі ідуть і... по дорозі сюди. Це перший маршрут. Якщо виїжджати, і Лібеха, і тоже по команді ходить то... сразу. Си... <чушно> Если що, <что>, ви <вы> будете <чушно> через <чушно> ну, по Сюда. Шш... Ось так. дальше доводить. пить, Что-то у них грандиозная план mm -hmm. За вечер зайти, через за утро зайти. Плгода мы их эту отбивали. Мне да. хочется бронегруппы продавать нашу mm -hmm. Я думаю, нет. Они... Оце скільки, де ми заходимо, наші позиції ніхто не відбивав. Ні одна позиція не була втрачена. Ми просуваємося і за це за минулий тиждень. Ми теж просунулися на дуже значну частину. Після кожної виконаної операції вдало або не вдало да, такі теж трапляються. Завжди проводиться так зване автоекшн рев'ю, ретельний аналіз, що було зроблено хорошо, та треба. Цей досвід розповсюджувати, що треба виправити в майбутніх місіях, нашій бригаді вдається досягати своїх успіхів безпосередньо за рахунок планування, безпосередньо за рахунок того, що це вмотивований особовий склад. Ну я ж я не хочу, щоб в мой город і повісили триколор. В мене он на балконі висить висит наш державний прапор. Ну, вдома. Я з дружиною повісив. Якщо ворог. Ну, буде в цьому місті, не дай Бог, в другому місці. Він, ну, він буде залишати розруху. І один крен нам придеться в форму, тільки вже пі***ку, вже не свою, а пі***ку. То краще лучше в своїй формі, ніж в пісній. Це моя думка. Завдяки діям нашої бригади та її сусідів. Ворог змушений застосовувати певні резерви, забираючи їх з інших важких напрямків. Тож я вважаю, що це трішки-трішки зменшує складність боротьби наших побратимів на важких напрямках Донецького, Запорізького, Курського та інших. І всі наші місії вони проводяться для того, щоб досягнути кінцевої мети. Вийти на державний кордон. Я не буду вдаватися в подробиці, де зараз там знаходяться наші позиції, де там противника. Але не це є головне. Є головне те, що противника нема ні в Харкові, ні в Ліпцях, не в Тишках. його там немає. Що пройде трошки часу, його і взагалі не буде на Харківському напрямку.